Об'єднати творчі родини та показати Україні і всьому світу єдність та силу нашого народу. Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці. Всі одна родина» відбувся в Іллінецькій громаді на Вінниччині.
На даний момент задіяно вже понад 70 громад України і понад 100 тисяч переселенців. Ми, коли починали проєкт, ми навіть не розуміли, який об'єм роботи, який масштаб цього проєкту, скільки нас людей погодиться.
Є пропозиція провести на Вінниччині такий захід. Ми промоніторили, де найбільше є переселенців. Ось це була Вінниця, це був Шаргород, і сьогодні це Іллінці. Тому ось тут сьогодні бере 7 родин участь. І родини не просто переселенці, а родини, які є творчі.
Різдво прийшло в кожну хату, сніг довкола нас кружляє.
Юлія Бандрівчак разом із двома маленькими доньками змушена була залишити рідну Херсонщину навесні 2022 року. Її рідне село нині залишається під окупацією. Зараз Юлія із дівчатами знайшла тимчасовий прихисток в Немирові. Віднайти в собі сили і продовжувати далі жити жінці допомогла творчість.
Діток я залучаю до музики, <clears throat> тому що це гарний розвиток для них. І взагалі намагаюся просто так, як є можливість в Немирові ще. А ще плюсом великим є те, що безкоштовно як для сімей ВПО і для як батько військовий.
Сім родин вимушених переселенців взяли участь у конкурсі й виконали художні номери різних жанрів, співали, декламували вірші та грали на музичних інструментах.
На цей конкурс ми проводили відбір родин творчих, оголошували цей конкурс, і кожна родина бажаюча зверталася, подавала свої пропозиції, подавала своє бачення, і ми спільно з ними працювали над прослуховуванням, над записом фонограм, підбирали їм образ святковий на сцену.
Цей захід дуже важливий і як для нашої громади, і для всієї України. Дуже добре, що є такі проекти, які об'єднують людей. На сьогоднішній день ми не ділимо людей, що це внутрішньо переміщені особи. Ми всі українці.
Мистецький проєкт «Ми українці. Всі одна родина» втілила київська концертна агенція «Садиба М'юзік» за підтримки онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Подібні соціальні ініціативи вже не вперше стають важливим інструментом єднання та підтримки українців.
Коли ми приїжджали в Україну і бачили, спілкувалися в громадах, ми зрозуміли, що насправді потребують підтримки не тільки діти, а наші дорослі ще більше потребують підтримки. А оскільки Світ ТВ – це такий соціально активний бренд і соціально відповідальний бренд, ми разом з нашими партнерами Садиба Мюзик подумали і вирішили, що ми б хотіли ще підтримати більш дорослу аудиторію нашу українську.
Ми зараз переживаємо дуже важкі часи.
Часи важкої війни. І нам, як ніколи, треба бути єдиними. І ми сьогодні, як ніколи, є велика одна єдина родина, тому що тільки в єдності наша сила. І цей проєкт, він ще більше об'єднує суспільство.
Призові місця не визначалися, проте кожна родина отримала у якості подарунку мультиварку, гарний настрій та підтримку. Такі заходи додають сили, оптимізму та можливість проявити свої творчі здібності.